Останнє попередження Трампа. Або, як говорили у моєму дитинстві, неслухняним дітям рахую до трьох. У сенсі два.
Так це не робиться. Слухай, я прийшов, сказав, п'ятдесят днів дав.
Так, він хоче швидко.
Він повинен завжди розуміти, що його можуть послати на.
І так робить Путін, посилає його.
Ну, поки що не посилає, але може послати.
Дедлайн Трампа, або ж краще буде сказати, кредит його довіри до Путіна плавно наблизився до свого завершення. І хоч прізвисько Тако Трамп always chicken out, певно, закріпилося за Дональдом Фредовичем до кінця його другої каденції, та все ж за останній місяць він зробив непоганий такий ривок. Або ж, щоб росіяни краще зрозуміли, використаю цитату їхнього класика: «Он уважать себя заставил». Так от, жоден президент Сполучених Штатів ще ніколи не вступав у ядерну гру на межі фолу такого рівня. Таким чином, Дональд Трамп зухвало піднімається на перший щабель ядерної ескалації. Але, як там кажуть, без паніки. І навіть під час холодної війни жоден президент США публічно не спрямовував ядерні підводні човни до російських берегів. Жоден американський лідер донині не вступав у ядерне протистояння такого масштабу. Але, певно, на те він і Дональд Трамп. Ну і, власне, тут ви скажете, просто ти, Катя, мало пожила при ес ер ес ер, бо тоді би ти пам'ятала ядерну кризу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли Союзи розмістили боєголовки за дев'яносто миль від узбережжя США. Так, це було зроблено свідомо. Так, Карибська криза тривала тоді тринадцять днів, і світ боявся Армагеддону. Але після того подібного не відбувалося, і, власне, зараз, зважаючи на ексцентричний стиль управління Дональда Трампа, майже ніхто не панікує. Це явно не Карибська криза, частина друга. Ну і, власне, на жаль, не крах Росії, частина перша. Але це аж ніяк не означає, що дії президента США не несуть ризику. Фактично, він зрушив ядерну позицію Вашингтона щодо Росії у спосіб, на який не зважувався жоден з його попередників. І зробив це майже невимушено, піднявшись на перший щабель ядерної ескалаційної драбини. Що там показує годинник, скільки залишилося до кінця світу? першого-другого серпня Трамп наказав розмістити два ядерних підводних човна у відповідних регіонах біля Росії у відповідь на провокаційні заяви алкоголіка Медведєва. Хочу наголосити, що це були вже не перші заяви, бо перші були після того, як Медведєв натякнув, що хтось може допомогти з ядерним арсеналом Ірану. Ну і, до речі, українська влада цей крок підтримала, а Андрій Єрмак навіть назвав цей крок проявом стратегії «мир через силу», до якого прагнула і Україна.
Мир через силу. А Медведєв, схоже, не вірив, що водка до добра не доведе.
Перед цим, я нагадаю, ЗМІ писали, що Сполучені Штати ймовірно розмістили ядерну зброю у Великій Британії вперше з дві тисячі восьмого року. За даними Bloomberg, це мало би бути сигналом Путіну, що Штати, як і раніше, віддані європейській безпеці, проте Велика Британія далеко не перша європейська країна із ядерними боєголовками США. Американці вже зберігали близько ста двадцяти одиниць ядерної зброї на базах НАТО у п'яти країнах, тобто виходить, що тепер таких країн шість. Звісно, якщо інформація від Bloomberg про повернення американської ядерної зброї до Великобританії відповідає дійсності. Таким чином, Італія має тридцять п'ять боєголовок, Туреччина двадцять боєголовок, Бельгія п'ятнадцять боєголовок, Нідерланди також п'ятнадцять, Німеччина п'ятнадцять і у Великій Британії невідома кількість. До речі, цікаво, що раніше ядерну зброю США вже розміщували на британській базі, але вивезли у дві тисячі сьомому році. Також до цього припинили розміщувати американську ядерну зброю в Німеччині до дві тисячі п'ятого року на Рамштайні, в Греції Араксус до дві тисячі першого року, Німеччина, Нервеніг і Мемінген до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, Туреччина знову ж таки до дев'яносто п'ятого року, Італія, Ріміні до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і Туреччина, Ерхак також до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коротше, таким чином, впродовж останніх тридцяти років США поступово скорочували фізичну присутність ядерної зброї в Європі, зосередившись на ключових базах. Але війна Росії проти України, ядерний шантаж Кремля та ескалація у світі поступово розвертають цей тренд у протилежний бік. Що там? Кремль хотів більше безпеки? Як тобі таке, Путін? Ну і, до речі, про Путіна. Бо якби він включився в цю ядерну гру зі своїми червоними лініями і відповів симетрично, це могло би спровокувати велику кризу. Хоча і видається малоймовірним. Ну, принаймні на це, очевидно, і розраховував Трамп, і, як показує розвиток подій, розрахунок був правильним. Насправді ж він, схоже, запозичує саму логіку з російського підручника, тобто гратись у ядерні сигнали. Давно стиль Кремля. Бо хоч цього разу Путін і пропустив це нібито повз очі, але до цього він роками використовує ядерну риторику як інструмент тиску. У період загострення з Заходом він неодноразово розміщував ракети «Іскандер», здатні нести ядерні боєголовки в Калінінградській області на кордоні з Польщею, відповідно, членом НАТО.
В дві тисячі двадцять третьому році він вперше з часів Холодної війни розмістив тактичну ядерну зброю за межами Росії у Білорусі. Він також неодноразово натякав на можливість застосування тактичного ядерного озброєння проти України. Минулого тижня Путін оголосив, що Росія почала виробництво гіперзвукових ракет середньої дальності «Орешник» і підтвердив плани розмістити їх у Білорусі ще цьогоріч. Тобто, за його словами, місця для базування вже визначено. І сказати, що Путін на ці погрози не реагує, як ви розумієте, я тепер не можу. Він став їх каталізатором, хедлайнером і прискорив ядерне озброєння, і пришвидшив годинник судного дня. Ну і днями Дмитрій Медведєв, Путіна-замінитель, а нині ядерний фанат і медійний пес Путіна, заявив, що погрози Трампа можуть спровокувати війну між Штатами і Росією. Тож таким чином Трамп, який останнім часом помітно охолов до Путіна, чітко дав зрозуміти, що має намір викрити блеф Москви. У перекладі з дипломатичної мови він каже росіянам, що чує їхні погрози і сприймає їх буквально, а не фігурально. Тобто він інтерпретує слова так, як зазвичай радять чинити з його власними словами. В соцмережах Трамп звернувся до Медведєва з прямим посланням. Слова мають велике значення і часто призводять до непередбачуваних наслідків. Ну і з огляду на все це, погрози Трампа варто сприймати радше як виставу. Небезпечну, авантюрну, але все ж таки виставу.
Але якщо президент Трамп хоче мати якісь зустріч і, і обговорення з ворогом, то його, його мета є максимум натиск. Це як бізнесмен і як дипломат. Ми так само бачили, коли президент Трамп переконав Україну, щоб домовитися на тридцять днів припинення обстрілу. Максимум натиск. Це було стримання озброєння і інші дані, які були, мали бути передані до, до України. Він ще не включив максимум натиск проти ворога. Ми розуміємо, що багато з нас не думає, що він ніколи це зробить, але якщо він хоче е, мати зустріч, то я не бачу, що він буде мати просто зустріч з Путіним перед тим, що максимум натиск проти ворога існує. І це не тільки включає додаткові санкції, чи то восьмого серпня, чи, чи пізніше, але і так само я, я би думав, що зараз перед будь-якою зустрічю Трамп би ще включив щось іншого, чи додатковий пакет зброї, чи може якусь іншу угоду підписав з Україною. Якийсь натиск треба, щоб коли Трамп прийшов до кімнати з Путіном, він знає, що чим більше він зробив при, у приготовленні, Путін тоді має мати якісь відповідь до нього.
Навіщо ця гра? І що буде далі? Є підстави вважати, що на кону ще дещо. Впродовж найближчих днів президент США має оприлюднити, як саме він планує протидіяти триваючій агресії Росії проти України. Особливо після удару по Києву тридцять першого липня, який забрав життя тридцяти однієї людини. Додатковим головним болем є можливі вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, насамперед Китай, Індія, Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати. Індії Путін пообіцяв вже знижку в п'ять доларів за барель, а Китай вже сказав, що виходитиме зі своїх національних інтересів після розмови Путіна із Сі, якщо Китай ще й досі тримає обличчя і розповідає, що не збирається йти на поступки США, то низка державних індійських ен пе зе виключила російську нафту зі своїх закупівельних планів на найближче майбутнє. Причина – Трамп. Спочатку він обклав індійські товари двадцятип'ятивідсотковими митами, ну а потім запровадив тариф ще у двадцять п'ять відсотків через зв'язки Нью-Делі з Росією. Тож, у разі, якщо Трамп вирішить згорнути свої погрози, згорнути він зможе, але при цьому буде посилатися на факт передислокації підводних човнів, як на доказ його рішучості. Такий крок коштує значно менше, ніж запровадження мит проти країн і підтримка яких потрібна Вашингтону в інших сферах. Єдине, що всі наші думки і аналітичні прогнози кожного разу множаться на нуль, коли Дональд Трамп виходить з новим черговим зверненням, якого ми, власне, з вами і чекаємо. Бережіть себе.